Відбирають документи та утримують силою. Пройшло чергове судове засідання по скандально відомому реабілітаційному центрі у Луцьку. Справа тягнеться вже п'ятий рік, проте жодних рішень поки немає.
П'ятий рік у Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо скандального реабілітаційного центру. Зокрема, у цій установі обіцяють вилікувати алко, нарко та ігрозалежних пацієнтів. Проте, чи лікують дійсно? Так, до правоохоронних органів надійшли заяви саме цих пацієнтів. Мовляв, людей утримують незаконно, що згодом було встановлено досудовим слідством. Та справа розглядається й досі.
В даному випадку мова йде саме про позбавлення волі, про викрадення людини не йде мова, а обставини, ну, знову ж таки, неодноразово вам відомі. Мова йде про 15 осіб потерпілих, які, власне, були позбавлені волі під розумінням діяльності так званого реабілітаційного центру щодо надання їм тої чи іншої допомоги.
Тобто це були пацієнти даного центру?
Ну, назвемо їх умовними пацієнтами, оскільки діяльність такого центру, як було встановлено досудовим слідством, була незаконною і, власне, це й привело до суду тих осіб, які знаходяться на лаві підсудних.
Судове засідання відклали, адже потерпілі вкотре не з'явилися. Проте справа тягнеться не лише через це. Як вважає сторона обвинувачення, це свідоме затягування процесу.
Щодо затягування судового процесу. Зверну увагу на таку обставину, як те, що дане судове засідання, в порівнянні з тим судовим засіданням, коли ми дійсно провели підготовче судове засідання, у часі має розрив. І обумовлений цей розрив тим, що кілька судових засідань було зірвано, а зірвано було з ініціативи сторони захисту, з тої чи іншої причини. Звичайно, така поведінка впливає і на далі рішення, які приймає той чи інший потерпілий у провадженні щодо того, чи є необхідність з'являтися.
Та от захисники так не вважають. Кажуть, були дійсно вагомі причини те чи інше засідання відкладати.
Сторона захисту категорично відкидає такі твердження, які прозвучали щойно з вуст прокурора, про те, що сторона захисту зацікавлена в затягуванні. Такі твердження категорично відкидаються. Сторона захисту зацікавлена в якнайшвидшому, об'єктивному та всебічному вирішенні даної справи для того, щоб в нас були всі необхідні інструменти довести невинуватість наших підзахисних. Хоча, по великому рахунку, обов'язок доводити лежить не на стороні захисту, а на стороні прокурора. Сторона захисту має інші процесуальні обов'язки.
За санкцією статті, в разі доведення провини обвинуваченим загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.